Усі клітини організму людини перебувають у різних фазах життєвого циклу, що триває від моменту їхнього утворення й до загибелі. У цьому відео ми поговоримо про таку фазу їхнього життєвого циклу, як поділ або мітоз. Клітинний цикл – це період існування клітини від поділу до поділу або від поділу до загибелі. Він включає інтерфазу і мітоз або власне поділ. Інтерфаза, у свою чергу, підрозділяється на джі один – постмітотичну, S – синтетичну та джі два – премітотичну фази. Більшість високодиференційованих клітин організму, які виконують специфічні функції, а також недиференційовані стовбурові клітини та клітини, що проходять диференціацію, перебувають поза циклом, тобто у джі нуль фазі. Вони не діляться, але за певних умов можуть повертатися у клітинний цикл. Швидкість поділу клітин у різних тканинах відрізняється і залежить не лише від тривалості кожного періоду, але й від проходження критичних точок циклу, так званих точок рестрикції або Р-точок. Окрім того, клітинний цикл жорстко контролюється специфічними регуляторами – це комплекси циклінів та циклінзалежних кіназ. При цьому проходження кожної точки рестрикції регулюється певним цикліном, що зв'язується зі специфічною кіназою. Мітоз – це непрямий поділ, який характерний для соматичних клітин і забезпечує еквівалентний розподіл генетичного матеріалу між дочірніми клітинами і збереження подібності наборів хромосом у ряді клітинних поколінь. Мітоз лежить в основі розвитку багатоклітинного організму, а також процесів росту органів, регенерації та новоутворень. Мітоз триває до трьох годин і включає чотири фази – профазу, метафазу, анафазу і телофазу. Для першої фази мітозу, профази, характерними є максимальна конденсація хроматину з формуванням хромосом та зникнення ядерець. Внаслідок реплікації Д Н К у С-періоді інтерфази кожна мітотична хромосома складається з двох сестринських хроматид, які з'єднані у центромерній ділянці білком когезином. У профазі хромосоми стають видимими у світловому мікроскопі, їхні периферійні ділянки компактизуються білком конденсином. Центріолі розходяться до полюсів клітини, починають формуватися мікротрубочки мітотичного веретена поділу. У пізній профазі внаслідок фосфорилювання та деполімеризації ядерних ламін дезінтегрується ядерна оболонка. Ключовою ознакою другої фази мітозу, тобто метафази, є утворення метафазної пластинки, або її ще називають материнської зірки. Вона утворюється внаслідок розташування хромосом у площині екватора клітини. Сформований мітотичний апарат, який забезпечує розходження хроматид до полюсів клітини, включає два компоненти – це мітотичний центр та мітотичне веретено. На слайді зображений сформований мітотичний апарат. Мітотичний центр складається з пари центріолей, навколо яких сконцентровані структури центру організації мікротрубочок. Від нього в радіальному напрямі розходяться так звані астральні мікротрубочки, які фіксують мітотичний центр до плазматичної мембрани. До складу мітотичного веретена належать кінетохорні мікротрубочки, які приєднуються до центромерних ділянок метафазних хромосом, та полярні мікротрубочки, які не зв'язані з хромосомами, а взаємодіють із закінченнями полярних мікротрубочок протилежної сторони в екваторіальній ділянці клітини.
Наступна фаза мітозу – це анафаза. В ній сестринські хроматиди втрачають зв'язок між собою і розходяться до протилежних полюсів клітини. Цей процес зумовлений тим, що починається деполімеризація, тобто вкорочення кінетохорних мікротрубочок. Паралельно активуються молекулярні мотори – це білки динеїн та динактин. Вони забезпечують транспортування сестринських хроматид у напрямку, протилежному від ділянки деполімеризації кінетохорних мікротрубочок. Також в анафазі відбувається видовження полярних мікротрубочок, внаслідок чого полюси клітини віддаляються один від одного. В зоні екватора концентруються актинові мікрофіламенти, які утворюють кільце. Скорочення актинових мікрофіламентів обумовлюють інвагінацію плазмалеми, що свідчить про початок цитотомії, тобто розділення цитоплазми. Остання фаза мітозу – це телофаза. Під час телофази спостерігається реконструкція дочірніх ядер і завершення поділу цитоплазми, що в кінцевому результаті приводить до утворення двох дочірніх клітин і супроводжується руйнуванням мітотичного апарату. Хроматиди в телофазі деконденсуються, тобто трансформуються спочатку у гетеро, а потім в еухроматин. Внаслідок дефосфорилювання і полімеризації ядерних ламін відновлюється ядерна оболонка – каріолема. Розділення цитоплазми відбувається за посередництва актинових мікрофіламентів цитоскелета. Порушення або блокування цитотомії супроводжується появою багатоядерних клітин. При пошкодженні мітотичного апарату виникають атипові мітози, які характеризуються нерівномірним розподілом генетичного матеріалу між клітинами, анеуплоїдією. У таких випадках цитотомія блокується і формуються гігантські клітини. Атипові мітози характерні для клітин злоякісних пухлин або тканин після опромінення. Ендомітоз є різновидом мітозу. При ендомітозі реплікація хромосом не супроводжується руйнуванням ядерної оболонки і утворенням веретена поділу. Внаслідок цього при ендомітозі клітина стає поліплоїдною з кратним збільшенням числа хромосомних наборів. Поліплоїдія – це вже стан клітини після кількох ендомітозів. Поліплоїдизація, на відміну від мітозу, здійснюється без зниження специфічної функціональної активності клітини і характерна для високоспеціалізованих тканин та органів, наприклад, для гепатоцитів печінки та мегакаріоцитів червоного кісткового мозку. Амітоз – це прямий поділ клітини, при якому відбувається простий перерозподіл ядерного матеріалу, тобто фрагментація ядра, і без утворення мітотичного веретена поділу. Амітоз характерний для поліплоїдних клітин, і він спостерігається також при дегенерації та інших формах патології клітини. Таким чином, мітоз – це універсальний непрямий поділ, який характерний для соматичних клітин, і в результаті ми утворюємо дві ідентичні дочірні клітини з генетичним набором два ен. Ендомітоз буде різновидом мітозу, і при цьому не відбувається руйнування ядерної оболонки чи утворення веретена поділу, а клітина дочірня буде поліплоїдною, тобто з генетичним набором чотири ен, вісім ен та більше. І амітоз – це прямий поділ клітини, який характерний для багатоядерних клітин.
Більше відео з розбором тем по цитології та розбором відповідних тестових завдань до крок один з гістології ви можете знайти на моєму каналі. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.